Вітаю! Сьогодні поговоримо про негативні емоції і способи проживати їх екологічно. Так, це можливо. І уявіть, що кожна емоція, що приходить в наше життя, вона приходить з певною метою, а саме показати нам триста шістдесят градусів, тобто правду. Наприклад, якщо ви відчуваєте злість, то, скоріш за все, ця емоція прийшла в ваше життя, щоб дати енергію для змін, бо ті зміни вже точно назріли. Якщо ви відчуваєте біль, то емоція болю прийшла в ваше життя, щоб привернути вашу увагу до ваших цілей, до ваших мрій, до ваших планів, вони точно стоять на паузі. Якщо ви відчуваєте сум, то, швидше за все, ця емоція прийшла в ваше життя, щоб підсвітити ваші цінності. Вони або проігнорені, або зраджені. І що робити з цією інформацією? Перш за все, наше завдання – дати цій емоції ім'я. В коментарях є табличка систематизованих емоцій, будь ласка, користуйтесь. І так, перше, ми даємо ім'я цій емоції, і друге, ми даємо їй можливість проявитися екологічно. Для цього нам потрібний таймер, листочок паперу і ручка. Тільки ви вирішуєте, скільки ви готові присвятити цій емоції часу – тридцять, шістдесят, дев'яносто секунд. І так, таймер пішов, і ви починаєте писати. Я знаю, що це ти, ну, наприклад, емоція образи. І ти прийшла в моє життя для того, щоб привернути мою увагу до того, до того, до того. Так, ти абсолютно права, я забила, забула і так далі. Таймер спрацював. Ви подякували цій емоції за те, що вона прийшла з такою важливою місією, і говорите собі, чисто гіпотетично, а що би я хотів, хотіла відчути замість емоцій, ну, наприклад, образи. Да? Я дивлюсь в табличку, бачу, мені подобається емоція спокою і умиротворення. Супер. Що я можу зробити, щоб відчути саме це? Я собі можу заварити чашку мого улюбленого чаю і насолодитись. Чудово. Але хочу привернути вашу увагу, що з точки зору математики утилізація відбувається плюс на мінус нуль, з точки зору психології утилізація буде три плюси, а четвертий вже буде позитив. Тобто одного чаю буде замало. Що я можу зробити ще? Наприклад, послухати свою улюблену музику і піти в ресурс, або відкрити вікно і подихати свіжим повітрям, або подумати про тих людей, які близькі мені по духу, і домовитися з ними про зустріч. Тобто ви зрозуміли, якщо ми ігноримо емоцію, бо вона типу погана, то вона починає управляти нашим життям. Якщо ми даємо їй можливість проявитись екологічно, піклуючись про себе, то тільки ми головні в нашому житті, і якість життя точно змінюється. Якщо вам цікава тема практичної психології на кожен день, читайте наші дописи. Якщо ви готові до змін, записуйтесь на консультацію. Перша консультація в компанії iPsycholog проводиться безкоштовно.